Звичайно, що я здогадувалася, що тут не все так і гладко, але ось мене вже перед фактом діти ставлять. Але ж я хочу бути бабусею для рідних онуків. Дожилися для себе, бурчала я про себе, але дітям нічого не казала. Я синові з самого початку казала, аби думав про онуків, бо ж женився вже тридцятирічним. Сину, вам вже треба дітей, щоб ти мав силу забезпечити їм дитинство і юність. Мамо, ми ще хочемо для себе пожити, відмахувався син. І от вам, вже не можуть вони мати дітей. Що не робили, іначе обоє здорові, але дітей нема. Довго вони в голову шкрябалися, але мені нічого не сказали, а я й до них не лізла, бо вони далеко живуть, мене в автобусі захитує, та й місто мене виснажує. Мені любо в моєму селі у власній хаті, та й робота у мене тут. Я вчителька української мови, і мені ще трішечки до пенсії. Все життя тут прожила, чоловік був, але покинув мене і так у світах і зник. Ні аліментів, ні звістки до своїх рідних. Шепотіли довго за моєю спиною, що вчителька, яка, що її чоловік покинув. Тому й заміж ні за кого більше не вийшла, щоб не шепотіли. Син сам вчився, бо я грошей не мала великих і сам всього в житті досягнув. Тож як мені було дізнатися, що він не досягне головного в житті, не стане татом? Аж тут мене кличуть до себе. Мамо, приїдь, ми тобі щось покажемо. Зрозуміло, що я хотіла невістку бачити при надії, але там все рівне. Аж чую, що зі спальні щось агукає. Я завмерла. Ну як я до чужої дитини підійду? Але що вже робити, заходжу. А там мій Василько на руках дитинку зовсім маленьку тримає і весь світиться від щастя. Мамо, це Катруся, і вона наша донечка, каже і усміхається. Потримаєш? Та я руки ще не мила, кажу йому, бо зовсім брати чуже на руки не хочу. Вже помила я руки і себе переконала, що не слід так реагувати і дітям псувати щастя. Раз вони так тішаться, то треба це прийняти, навіть якщо треба зробити над собою отаке надзусилля. Прийшла в кімнату і простягла руки до дитинки. Оченятка сині, губки рожеві і щічки такі, що ті оченята, мов щілинки, а пахне так, що не можу від себе відірвати. Господи, яка ж ти солоденька, кажу я, то бабуся до тебе прийшла? Так, бабуся. Ой, що ми з тобою будемо в селі робити? І курочок пастимемо, і котика гладитимемо. На мене, мов якесь щастя зійшло. Ну як можна таку маленьку дитинку не любити? Тим більше, що я вже відчула, що вона наша, наче викопаний Васильком, і дещо й Іринине є.
Стала я до них частіше приїжджати, бо без дитини сумно. Поки вони маленькі, то ще їм всі потрібні, то вже потім виростають і нікого їм не треба. На літо вони всі приїхали до мене, і я вже така була рада, що й не передати. Я вже Катрусю з рук не спускала. Ідіть, діти, на річку чи в ліс, а я з дитиною побуду, казала я їм. Через кілька років сталося ще одне чудо. Вже Ірина себе відчула мамою, але я б не сказала, що люблю більше рідного сина Василька, ніж Катрусю. Навпаки, вона така моя помічничка, така розумничка, а вже Олежик має інший характер, вже буде характер показувати та вирадувати. Я те швидко припиняю, бо дитина не має крутити дорослим. Отак змінилася моя родина. Я рада, що тоді змогла себе пересилити і змінити нашу долю. Бо хто його знає, чи все б так пішло у нас гладко, якби я почала акцентувати увагу на тому, що Катруся не рідна. Підпишись, підтримай українськомовний контент.